Бачимо інформацію, зокрема, від агентства Bloomberg про те, що лише за два дня Росія завдяки атакам українських дронів втратила близько дванадцяти відсотків своєї нафтопереробної промисловості. Я так розумію, що декілька таких ударів і від цієї промисловості нічого не залишиться. І як ви можете це все прокоментувати? Зокрема, була інформація, що і Служба безпеки України причетна до цих атак дронів. І чи дійсно ми зможемо таким чином зробити все, щоб бензоколонка, країна бензоколонка залишилася без бензину?
Так, дивіться, ну, швидше за все йдеться мова не про дванадцять відсотків за пару днів, а за а, останні місяці, бо це ж не перші прильоти по ен пе зе російським, це вже, ну, це вже, це вже така рутинна історія. Був Афіпський ен пе зе, е, Новоросійськ, в них там був термінал, Усть-Луга, тобто там були, були прильоти до цього, причому б'ють, дивіться, не по ємностям, ємності не цікавлять е, з готовим паливом. Так, і це гроші, але ну окей, ну мільйон доларів, ну реально це копійки для Росії взагалі, ну, без жартів, це копійки, вони навіть на такі е, ціни, ну гроші не звертають, на такі збитки не звертають уваги взагалі. А ось я бачу, що наші спеціальні служби, і СБУ, і ГУР, вони порадилися зі спеціалістами, з фахівцями нафтової галузі, і їм сказали, що показали, куди саме бити, яка саме ціль, це вакуумна атмосферна установка, яка є ключовою в цьому підприємстві, яку просто шалено складно відновити, і по ним б'ють, по ним прилітає. Загалом, ну, якщо виходити з цифр, то це орієнтовно дванадцять відсотків потужності Російської Федерації. Ми розуміємо, що сто відсотків потужності знищити не можна через різні обставини. Ну, хоча б така обставина, що частина підприємств знаходиться за Уралом. Поки що до них дотягнутися змоги немає. Можливо, пізніше трішки буде така можливість. Але на європейській частині Російської Федерації є багато підприємств. І, от, наприклад, Рязанський це ен пе зе, він працював з шістдесятого року. На секундочку, він був давно створений і працював давно, тобто по ньому прильот був такий серйозний. Плюс будуть додаткові прильоти по вже відновленим підприємствам, тобто дають наші фахівці їм відновитися, вкласти ресурс, гроші, зусилля, і потім знову буде прильоти. Але це кропітка робота, бо як би ми не хизувалися, у росіян є П П О, є система радіоелектронної боротьби, вони постійно намагаються вдосконалюватися, але треба відзначити, що у нас є те, з чим відповідати нарешті вже два роки війни, і створюються безпілотники, причому масово, не просто по два, по два-три, там, ну, п'ять прилітає, а десятками, це не може не тішити.
Пане Іване, ну і водночас ось з цих відео, які ми щойно показували, там можна почути в коментарях про те, як місцеві жителі обговорюють приліт цих безпілотників, і вони не вірять, що вони можуть прилетіти з України, адже вони дуже маленькі, ніби це їх запускають десь там з Росії поблизу. Як ви можете прокоментувати ці їхні думки чи заяви?
Ні, ну якщо вони так вважають, то раді Бога, ну хай вважають, що запускається з території Р Ф. А, ну, якщо їм від цього легше стає, що, ну, що українці такі недолугі зробити не можуть, що це тільки з нашої території, окей, раді Бога, хай так, але без перебільшення факт є, от він летить, він прилітає, він долітає, він вибухає. І ще раз, якась частина не долітає, на жаль, через роботу П П О, через роботу РЕБу, який постійно вдосконалюється. Не забувати, що росіяни зараз будуть нас активно копіювати і впроваджувати мобільні групи по збиттю цих безпілотників.
А в них до цього таких груп не було, так?
Ну, наскільки я знаю, вони були, але більше покладалися на, на, ці, господі, на панцирі. Вони очікували, що прильоти будуть здебільшого по Москві, по Пітеру, там вони ставили десь на підльоті, ну, на певних локаціях ці панцирі. До речі, були такі випадки, що панцирі, ці комплекси, вони заганяли на таку рампу, десь метрів десять-п'ятнадцять заввишки, щоб збільшити огляд цього, безпі-, цього системи протиповітряної тридцять-сорок метрів, а те, що нижче, вони не бачать. Якщо поставити набагато вище, то й огляд в них ширший, і тоді можна вже збивати ефективніше.
Ну і водночас теж з'явилася інформація, що на Росії заборонили експорт нафтопродуктів із, зокрема, бензину із території цієї країни. То, на вашу думку, чи можуть дійсно ось ці атаки дронами призвести до дефіциту бензину на Росії, і чи це може якимось чином дійсно посприяти тому, що, зокрема, і на фронті буде менше техніки, і все-таки рашисти, можливо, задумаються над тим, що варто припинити цю бійню і вивести свої війська, чи ви в це не вірите?
Ну, про вивід військ я не вірю, на жаль, це, це дійсно казка, нам би хотілося в це вірити, але поки що про це мова не йдеться. Звісно, мета для того, щоб мета цих атак позбавити Російську Федерацію грошей, бо гроші – це кров війни, нафта – це кров війни, гроші, які надходять до Р Ф у вигляді плати за, за цей ресурс, нафтовий бензин, дизельне пальне, пальне, що було експортовано, вони, вони дуже активно граються з ціною вищою, ніж було встановлено санкціями. Потім на ці гроші закуповується мікроелектроніка, підшипники, все, що можливо, верстати з численним програмним управлінням для виготовлення потім шахедів, ракет і так далі. Гроші йдуть на фінансування військових потреб, на виготовлення танків, Б М П, оплата, якщо це можна назвати, праці російським найманцям, військовим і так далі. Тобто гроші, грошей треба росіян позбавляти такими ударами. Звісно, ми б хотіли, щоб російська техніка також недоотримувала паливо, але ну, давайте будемо відвертими, що в Російській Федерації вони завжди знайдуть, за рахунок кого покращити ресурс армії. Треба забрати, наприклад, не знаю, там, що там є, на Норільськ, з Норільська з, від швидких палива. Ну, не треба вам на швидкі автомобілі, на швидкі паливо, все, вони поїдуть в лінію, на лінію розмежування, на, на фронт, от і все. От, та, отак будуть перерозподіляти, це ми повинні розуміти, ця історія буде в росіян. А, але хотіли створити, хочемо створити, вірніше, турбулентність в російській економіці. Тобто, яка, яка, яка мета? По-перше, паливо починає дорожчати. А ми розуміємо, що одразу будуть отримані вказівки від адміністрації Путіна, що ні в якому разі не допустити підвищення цін на стелах А З С, все. Ну, окей, ринок тоді як відповідає? Окей, ціни не підвищуються, але палива і немає. Все, немає, ніт, от ніт і все. А, плюс ми хочемо, щоб збільшилася ціна оптова, щоб а, страждало м, все потім, це господи, перевезення продуктів харчування, все-все-все, що залежить від палива. Тобто там, здорожчало паливо, здорожчують яйця, не знаю, там гречка, все-все-все, щоб росіяни, прості росіяни це на собі відчули. Це, звісно, ми до цього намагаємося рухатися вперед, але це попереду ще велика-велика робота.
Пане Іване, але те, що це відбувається, зокрема, напередодні виборів Путіна, це співпадіння чи це теж продумана така тактика?
Ні-ні, ну це намагалися робити ще й далі, а президентські Путін, путінські вибори, вони просто так, просто на горизонті вже, окей, тут, тут вибори, окей, ну ми ж не будемо відмовлятися, навпаки, можливо, десь напередодні виборів нестача палива якось повпливає, там, не знаю, на підвіс виборців або на електоральні вподобання, або вони е, плюс скажуть, та не піду на ці вибори, паливо дороге, на що мені туди ще їхати, не хочу, все там, я буду сидіти вдома. Можливо, це, але ну, на це ми не розраховуємо. Ще раз, головне створити тиск на бюджет, щоб не було грошей, не було грошей на виплату зарплати найманцям, плюс економічна турбулентність. Це для нас отакі два великі показники, які треба досягнути.
Пане Іване, ще одну тему хочемо говорити, зокрема, теж можливо участь у виборах російських добровольців, які здійснили рейди на територію Курської області, Білгородської області, чи так званих Білгородської і Курської народних республік. То як ви розцінюєте ось ці атаки? На вашу думку, чи зможуть вони досягти якоїсь цілі і наскільки вони важливі, зокрема, в психологічному значенні для жителів РФ?
Та ніяк для росіян воно не важливо. Це проблема білгородців. А якщо бути конкретнішими, проблеми тих, хто живе в Тьоткіна, в Гра... Грайворон, здається, населений пункт і так далі. Тобто Шебекіна, оці ось населені пункти. Москвичам начхати, їм фіолетово. Пітерцям так само, начхати фіолетово, бо проблеми білгородців – це проблеми білгородців. Хай вони їх вирішують. Все. А от у всіх інших, в них п'ятниця завтра, в них ресторани, нічні клуби, в них все добре. У когось навіть відпустка, хтось їде відпочивати, не знаю, там в Грузію, в Арменію, поподорожувати. Тобто у них все спокійно. Я бачу, що дійсно там і втікають з Білгорода, і виїжджають, але в той же час приймають активні заходи російські військові, і Росгвардія, і ФСБшники, до речі, кидають навіть на протидію ер де ка, як вони кажуть, пацанів. Пацанів, я розумію, це вчорашні школярі, строковики, мабуть, швидше за все, їх кидають. Але не треба переоцінювати значення цього рейду. Ще раз, це ж не рейд десяти тисяч військовослужбовців цього батальйону, ой, Легіону Свободи Росії. Там, ну, йде рахунок на сотні, до сотні, там п'ятдесят, шістдесят, сотня. Тобто, ну, невелика кількість людей. Тим паче, що вчора техніку втратили, танк о, був підірваний росіянами, плюс зараз росіяни зберуться силами. Нам треба що домогтися? Щоб такими рейдами росіяни були змушені забрати частину своїх військ з фронту. Можливо, не одразу бойові підрозділи, можливо, якісь резервні підрозділи, які знаходяться десь на Куп'янсько-Лиманському напрямку, які готуються до масштабних наступальних операцій. І якщо їх там не буде, то наступальні операції будуть продовжуватися, але не в тому масштабі, не в тому форматі, якому вони були заплановані. І це дасть нам певну фору для того, щоб там зробити більш серйозну лінію укріплення.
Але чи вірите ви в те, що вдасться ось цим добровольцям російським та якимось чином назбирати більшу кількість людей, і вони з їхніх інтерв'ю було чути, що вони планують і наступ на Москву, чи рейд на Москву, чи це в найближчому майбутньому реально?
Я думаю, що ні. Ну, дивіться, ну їх небагато. Росіяни активно протидіють будь-яким спробам виїхати з Ерефії громадянам і вступити до ер де ка. Тобто вони активно моніторять всі ефіри, листування по ключових ознаках, по фразах ер де ка, Свобода, Росія. Вони виявляють, хто пише, відкривають це листування. В Телеграмі це взагалі не проблема. Відкривають, аналізують, читають, затримують людей, рапортують, звітують про це. Плюс ускладнена процедура перевірки людей, які хочуть вступити до цих підрозділів з боку ес бе у, інших там розвідок, бо росіяни неодноразово намагалися заслати до нас диверсантів і різного роду там, компром... ну, людей з компрометуючими матеріалами, щоб вони шпигували тут, тому їх треба перевіряти. І ця перевірка може тривати декілька місяців.
То найближчим часом ви не, не бачите перспективи в їхніх рейдах, в їхніх наступах?
Ні, ну вони від, відволікають увагу, вони створюють напругу. От там зараз знову обстрілюють Грайворани, бойові стрілецький бій йде. Але ще раз, ну, у росіян, на жаль, є сили, щоб вибити звідти їх. Сказати, що ось вони зайняли Тіткіно, Тьоткіно, Тіткіно, а потім можна мінятися. Так, окей, ми вам Тіткіно, а ви нам Запорізьку АЕС. Ну так не піде, вони на це не підуть, вони просто, їм простіше зрівняти кабами це селище повністю, з усіма, з громадянами, з РДКшниками, з усіма. А потім сказати, це все зробили українські військові. От і все, от тут проста логіка у них.
Ну і стосовно виборів Путіна, то на вашу думку, чи ось ці рейди якимось чином вплинуть на їх результати, чи е, Путін знову ж таки буде проголошений президентом е, вчергове, так?
Я думаю, так. Я, ну, нічого не заважає. Навіть якщо, ну, умовно, фантазуємо, Білгород, Курськ, Брянськ не проголосували, взагалі зірвана явка. Завжди є такі ось республіки, як Чеченська республіка, вийде Кадиров, скаже, да, я тут вам сто десять відсотків намалював. І все окей, іноземні спостерігачі з Африки, вони скажуть, супер, вибори були найпрозоріші. Білоруські спостерігачі так само будуть кивати гривою, їсти деруни, кажуть, це супер, клас, от, огонь. От, от і все. Інші регіони намалюють. До речі, вже є ж, можемо після виборів з вами зв'язатися і подивитися, чи справдяться ці цифри. сімдесят п'ять відсотків явки вже намальовано Путіну готово, і сімдесят відсотків виборців голосів. Ну, подивимося.
А стосовно тимчасово окупованих територій України, теж була інформація про те, що місцеві мешканці не хочуть брати участь в цій пародії, то, на вашу думку, чи там теж подомальовують якісь стовідсоткові цифри?
Ну, по-перше, понамальовують, а по-друге, змусять. Тобто людина, яка відмовляється голосувати, яка, дивіться, і роблять, що перепис населення, ходять по будинкову, перевіряють документи, а потім на виборчих дільницях будуть звіряти, хто прийшов, хто не прийшов. Хто не прийшов, той автоматично зараховується до ненадійних, і з ними буде серйозна, серйозна робота. Причому не просто там будуть сварити їх, а можуть і спостерігати за ними, шукати їхні зв'язки з Україною, потім на підвал кидати, або одразу їхати, погрожувати, залякувати, що дітей заберуть, що роботи позбавлять. Тобто там, ну, це церемонитися точно не будуть. Там дійсно складно, жорстоко і під примусом.